Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій непереможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ. Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого. За твою славу, за твої святі ідеї, нехай душа моя у тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, страху нехай не знає, не знаю, що таке вагання. Велика суть для усіх єдина, наш гордий клич народові несе, вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вища понад все. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Слава Україні!